Сльози, обійми та спогади про пройдешні 14 днів. Діти з табору «Synevyr Camp» проводять свій останній вечір на зміні. Аліна Шаповалова – одна з вихованців табору. Родом з Курахового, що на Донеччині, але зараз мешкає у Кам'янському через повномасштабне вторгнення. Поїздка в табір для неї є ковток свіжого повітря.
Для мене це було дуже важливо, бо я хотіла дуже відпочити від цієї всі напруги, від того стресу, того, що постійно тривоги, там вибухи, ППО, там було чутно взагалі це все. І це постійно був стрес, там кожен день. Ну, переживання за те, що взагалі відбувається у мене вдома. І ми за ці 2 тижні усім своїм отрядом ми дуже здружилися, ми вже як одна сім'я, ми допомагаємо друг другу.
А це Микола. Він в таборі всього тиждень. Але за цей час вже встиг познайомитися та здружитися з однолітками із загону та побувати на екскурсіях в найгарніших місцях Закарпаття.
Саме в колективі загону у нас досить затишно. Свої меми, приколи та досить дружня атмосфера. За цей рік у мене десь було від 4 до 5 таборів, не враховуючи туристичні походи. І, як на мене, це досить, досить важливо, бо до цього в житті, до цього року я був лише в одному таборі. І кожен табір – це свої приколи, свої люди, свої історії, своя інтимна романтика. Інтимна в сенсі для себе, для своєї душі. І, як на мене, це досить важливо.
Хлопець – син героя України, який загинув під Харковом, боронячи нашу країну. Вихователі табору розповідають, після втрати батька парубок став опорою для всієї своєї родини.
Діти приїжджають різні, зі всієї України, різного соціального рівня, по різним програмам. Є діти, які приїжджають від обласних адміністрацій, є діти, які приїжджають завдяки благодійним фондам. І є також діти, батьки, які самі купляють путівки для дітей.
Їм дуже важливо зараз бути у колі друзів, знайти спілкування, тому що їм треба відволіктися від цих подій, які в них є, да, цей бекграунд такий. І їм потрібно бути в колі друзів, в колі однолітків. Ми з ними, по-перше, дуже багато спілкуємось. У нас працюють психологи, соціальні робітники.
Сам табір теж постраждав від збройної агресії РФ. З 24 лютого він знаходився в окупації на Херсонщині, але врешті керівництво вирішило зробити важливий крок і перевести його на захід країни, щоб продовжити оздоровлювати дітей. Табір отримав нову назву, тож зараз тут регулярно приймають юних переселенців, дітей воїнів України, спортсменів та усіх маленьких українців.
Насправді програма дуже насичена. Кожен день діти готують якусь конкурси, квести, танці, пісні. У них постійно якісь активності. Зранку це прогулянки на вулиці, екскурсії, виїзні екскурсії.
Обов'язково, так ми знаходимося біля Синевіру, це обов'язково прогулянка на Синевір. Це перший день, аби діти познайомилися саме з місцем, де ми знаходимося.
Якщо чесно, у дітей дуже мало часу вільного на гаджети, на телефони, на ігри, тому що вони постійно з вожатими займаються, грають якісь настільні ігри, якісь розважальні програми у них ідуть.
Щовечора дискотеки та концерти, а також тематичні казки від вожатих авторського написання.
Ну все, нікчемний братішка, ти програв. Мій час настав. Я володар Всесвіту. До бою!
Табір працює увесь рік. Взимку діти мають можливість насолоджуватися засніженими горами та катанням на тюбах, а влітку – басейном під відкритим небом та походами до водоспадів.